Доброго ранку! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог, сімейна лікарка. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, з чого має складатися здорова тарілка. Здорова тарілка є основою правильного харчування. Її рекомендують багато експертів, і вона підкреслює важливість розміру порцій і включає абсолютно всі основні групи продуктів харчування. Давайте складемо її разом. Половина нашої тарілки буде складатися з фруктів та овочів. Включайте в їжу різноманітні кольори і види, щоб забезпечити свій організм антиоксидантами. Є таке правило – веселки. Протягом тижня потрібно вживати овочі і фрукти всіх кольорів. Понеділок починаємо з червоних – вишня, полуниця, червоний перець. У вівторок покладемо на тарілку помаранчевий апельсин або будь-який інший помаранчевий овоч. В середу приготуємо страву з жовтих овочів і фруктів, четвер – зелених, п'ятниця – синіх, субота – фіолетових і неділя – білих. Веселка. Фрукти і овочі містять багато харчових волокон, вітамінів і мінералів. Вони також менш калорійні і можуть допомогти знизити ризик багатьох захворювань. Пам'ятаємо, що це у нас буде половина нашої тарілки, це фрукти і овочі. Чверть тарілки у нас цільнозернові продукти. Включайте цільні зерна, такі як цільна пшениця, коричневий рис, кіноа, овес, ячмінь та інші. Цільні зерна багаті на клітковину, вітаміни групи Б, залізо, фолати, селен, калій і магній. І вживання цільного зерна замість рафінованого знижує ризик виникнення таких хронічних захворювань, як хвороби серця, діабет другого типу та деякі види раку. Ще чверть тарілки у нас буде складати білок. Повинна бути різноманітність джерел. Обирайте нежирні продукти тваринного походження, такі як курка, індичка, нежирні сорти яловичини, морепродукти, яйця і рослинні білки також обов'язково повинні бути, такі як квасоля, сочевиця, тофу, нут. Це вони є чудовим вибором, особливо для тих, хто дотримується вегетаріанської дієти. Не забуваємо і про молочні продукти або їх альтернативи. Молочні продукти повинні бути в раціоні, бо вони містять кальцій. Кожного дня включайте порцію молока, йогурту, сиру або інших молочних альтернатив.
І жири. Хоча вони не представлені окремим розділом на нашій діаграмі «Моя тарілка», корисні жири є важливим компонентом збалансованого харчування. Обирайте такі корисні жири, як авокадо, горіхи, насіння та оливкова олія. Вода. Доповнюємо свою тарілку склянкою води або інших несолодких напоїв. І загальні поради. Намагайтеся обирати свіжі, сезонні та місцеві продукти, щоб збільшити поживну цінність раціону. Їжте усвідомлено, звертайте увагу на те, що ви їсте, смакуйте кожен шматочок. Це допоможе вам більше насолоджуватися їжею та уникнути переїдання. І використовуючи цю модель «Моя тарілка», ви можете бути впевненими, що ваше харчування дійсно збалансовано, забезпечує різноманітні поживні речовини, які необхідні для підтримки здоров'я. Ця модель гнучка і дозволяє адаптувати її відповідно до дієтичних потреб кожного, до стану, до культурних уподобань. Тому не зволікайте і вже в наступний прийом їжі поділіть свою тарілку на те, що ми з вами щойно розібрали. Фрукти, овочі, цільнозернові, білкові продукти, молочні, вода. Будьте здорові!